Доброго ранку, шановне панство. Ось я прибрав в самців тут. Тут було сантиметрів п'ятнадцять е, приблизно гною, напевно. Даний вольєр у мене приблизно метр двадцять на метр на метр сорок. І вже було багато гною. І самці вже почали діставати до, до сітки. Жінка мене каже: йди забирай, забирай. Я думав ще перечекати ті морози, якщо будуть морози. Ну, але я маю гіркий досвід в даному вольєрі, що один самець в мене зачепився зубами за, правда, за поїлку і повісився, я його викинув минулого року. І я взяв і почистив. Як в приміщенні вода не замерзає, на вулиці в нас вночі, напевно, біля мінус одного було, бо сніг лежить, зараз почав вже розставати. А я як забирав гній, то гній парував тут як не знати що. Я до чого веду? Що якщо є сантиметрів десять-п'ятнадцять в вольєрах підстилки, то вона дає зимою дає капітальне тепло. Літом то, напевно, трохи мінус буде, тому що дуже багато, напевно, сеча випаровується і тяжко дихати, може тяжко дихати, та не може, то, напевно, так є, бо як тридцять градусів, по-любому то все випаровується і, і нутріям дискомфорт, напевно. А зимою висока підстилка, то є, я вважаю, то є великий плюс. Ну, тим більше, так як дивлюся, люди жаліються в інтернеті, що треба часто прибирати. Я от даних самців три місяці, два місяці назад посадив і через два місяці прибрав. От. Набрав я тут, напевно, три чи чотири тачки гною, я не, не пам'ятаю. От, бачите, ось тут у мене гній є. От. І все, і зараз буду давати їм їсти. То самці, які я зважував, найбільший самець тут має, мав на неділю п'ять шістсот. І зараз буду їх годувати, щоб вони далі продовжували рости. Будемо годувати до семи місяців, напевно, або при потребі м'яса. В принципі, самці вже, як є дуже-дуже велика потреба в сім'ї в м'ясі, то вже з п'яти кілограмів можна бити на м'ясо. Ну, але я вважаю, що потрібно використати весь потенціал росту нутрій.
Е, що я маю на увазі? Нутрія максимально, ну, набирає добре вагу до семи місяців. І ось тих сім місяців потрібно використати, щоб е, там, де є темпи росту, треба їх використовувати, щоб максимально набрати вагу і потім пускати їх на м'ясо. Ну, тримання, я вважаю, що тримання нутрій, так як люди годують до восьми-дев'яти місяців, то, напевно, економічно невигідно. Я дивлюся в себе як. Якщо нутрія е, в мене дає кілограм плюса, то її потрібно тримати. Ну, я про самців говорю. Ну, але якщо е, вже нема, не, нема того набирання ваги, то не варто ту нутрію тримати. Бо якщо нутрія п'ятсот-триста грам в місяць бере, то я вважаю, що, що то капець. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.